<laughs> Лакес, да с вами еще никто и не воевал нормально. Все это бизнес, и в котором цена жизни. Лакос, знаєш, що я тобі скажу? Якби ваш президент міг щось доп'ясти, то він би вже давно. Він того не розчитував, що стільки Україна протримається. Він як казав, Україну, Київ за три дні. Вони ж думали, так буде, як і з Кри- з Кримом, як Донецьк, Луганськ. Думав, так буде. Тихенько прийдуть зелені чоловічки, заберуть, просунуться далі і буде все хорошо. Не пустили. Збирав, збирав, підбирав зброю, думав, таким чином. Вночі підло нападуть, все зроблять і, і вже будуть в Києві. А тут воно не так знову. Наш президент як костомаха в горлі. Ось і все. Так що якось так. Не так воно буває. Каже, не плануй, дураче, бо Бог переіначе. Те, що чорт керує, то, дох, то Бог його руйнує. Ось так. Є така приказка, я чула. Так що, якось так. Мольфар. Оксана Андріївна, я читаю думки. Мольфар, пишіть, що я думаю, <laughs> як ви думки читаєте, а ну мені інтересно. Людмила, тільки пишіть, що то ви мою думку читаєте. Віктор, та їх лізе кожний раз. Віктор Островський, Любов, я вас вітаю і я вас вітаю. Гарного дня. Дра... Дреам. Я із України, добре. Е, Дмитрій, е, у вас є корова? Є. Чотири корови, дві яливки і бичок. <laughs> Ну, це маленькі корови, це кози. СК. Один народ, а вы глаза открыть не можете. Союз дал вам все, а ви просрали. Ні, це ви просрали. От якраз то ви все просрали, пробрехали, проврали. О, оце ви. Ви і ваша влада. Так що ось таке діло. Ліана, е, Ліана. Здравствуйте, добрий день, добрий день.
А ти не знаєш, Пилип, що вас Китай забрав? Спитайся своєї влади, будеш знати, що вас Китай забрав. Всі навкруг знають, тільки ви не знаєте, що вже п'ятдесят відсотків Росії забрали. А ти не знав? Максим, е, тупий ти. Я ж прошу, напишіть хоч хтось один, в чому слава Росії полягає. Мене питали, в чому слава наших героїв, наших захисників. Я відповіла, а в чому ваша слава, вашої Росії чи вашого солдата слава, що ви пишете? Напишіть мені хтось, поясніть мені такі, як ви пишете, тупі бабі. Бо я не бачу, я тільки бачу все негативне, хорошого не бачу. Так, є в Росії добрі люди, прекрасні люди, розумні люди, які допомагають Україні, українській армії, Україні в Росії чи можуть, допомагають. Є ті люди. Ось, є ті люди, які з Росії виїхали, але Україні допомагають, що втікли свого часу з Росії. Ось, є. І вони допомагають. Але є й багато, як то кажуть, нерозумних. І розказують, яка слава. Ну скажіть, в чому? Бо я не можу знайти, в чому та є слава. Скільки в нас лайчиків є? В нас є п'ятсот дев'яносто чоловік. Скільки лайчиків? Напишіть на мені, будь ласка. Ліана, здравствуйте, добрий день. Віктор, вся Кубань Україна, так, і буде так. Елена, з якими болячками гусей ти стикалась? Ні з якими. Окрім глисти. Тільки глисти. Якщо вовремя глистогонити, гуси будуть весь час здорові і не буде ніяких в них болячок.